Шановні депутати, сьогодні на порядок денний наших спільних комісій виноситься сорок два питання. Перше питання – це звітують про свою роботу старости старостинських округів, це Попелюшський староста, Михайловецький, Вищеочедаївський, Обухівський. Наступне питання – це про затвердження положення про мистецьку премію імені Коновалюка в новій редакції. Значить, я думаю, старости вже на сесії прозвітують.
Давайте ми голосуємо.
Да, по Валентину Миколаївні. З місця, давайте з місця.
Шановні, доброго ранку всім, мирного ранку, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання про зміну до положення про мистецьку премію. Якщо в минулому положенні в нас було п'ять тисяч заплановано на мистецьку премію, три тисячі для дорослих і дві тисячі для дітей. Але під час роботи, коли подаються е, на конкурс роботи, дуже важко е, визначити е, переможця між роботою дитини десять років і е, дитини вісімнадцять років, скажімо. Тому е, ми запропонували цю, ця, цю саму суму за, е, розділити в, на, на три суми. Дві суми по півтора тисячі, це е, діти з десяти до чотирнадцяти, з чотирнадцяти до вісімнадцяти. І на, для дорослого дві тисячі лишити. Тобто сума та сама, тільки ми по, по, трошки поділили по категорії.
Зрозуміло. Виносимо?
Да.
По вікових категоріях.
Все, дякуємо.
Дякую.
Голосувати не будемо. Виносимо, так?
Да.
Наступне питання про затвердження програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення населення на території нашої громади. Начальник відділу цивільного захисту селищної ради Манджус Тоня.
Так, я швиденько з місця. Шановні депутати, прошу винести даний проект на сесію, на розгляд сесії про затвердження програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення населення на території Мурованокуриловецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий рік.
Запитання є?
Немає.
Виносимо?
Немає.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до комплексної оборонно-правоохоронної програми профілактики злочинності в Мурованокуриловецькій територіальній громаді. Заступник начальника Баланюк.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Е, Хочемо, щоб розглянули питання про зміни в програмі про виділення коштів е, в зв'язку з тим, що ну, програма приймалася в двадцять першому році, відбулися зміни е, і потребується коригування програми. В зв'язку з цим ми просимо, щоб е, розглянули питання про виділення коштів, збільшення видатків.
Які сумі і на що?
сто п'ятдесят тисяч міняє, ну, просимо змінити п'ятдесят на сто п'ятдесят на придбання паливно-мастильних матеріалів. В зв'язку з тим, що зараз, ну, дуже збільшився об'єм е, робіт, е, В зв'язку з ситуацією, яка відбувається в державі останні три роки.
Запитання є? Виносимо на сесію. Дякую. Значить, виносимо на сесію, там не надо. Так, наступне це Лариса Борисівна про хід виконання програми забезпечення безперебійного функціонування Могилів-Подільської військової адміністрації в умовах введення воєнного стану.
Сьогодні звертається Могилів-Подільська адміністрація, хоче, щоб ми, програма була на двадцять три, двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять четвертий роки, хоче програму на двадцять п'ятий рік, е, хоче в програмі сто тисяч, щоб ми їм передбачили на паливно-мастильні матеріали. Е, Прохід виконання попереднім, в двадцять третьому році програми було п'ятдесят тисяч, ми профінансували п'ятдесят, в двадцять четвертому році п'ятдесят тисяч, ми профінансували п'ятдесят тисяч. Циркул сто тисяч.
Звадло, щоб вони нам щось профінансували, ні?
Да.
Та нема бюджет ноль.
Ні, ні, а в цьому.
сто тисяч хочуть. По програмі хочуть сто тисяч.
Нову програму. А як?
Надходження до бюджету Могилів-Подільської військової районної адміністрації на дві тисячі двадцять п'ятий рік дванадцять тисяч гривень.
А як же ж рада фінансується?
Ніяк.
Ні, ну їм дають, вам дають субвенцію.
Е, Субвенція йде.
Вони, вони сидять на субвенції, в них нема власних доходів, але вони сидять на субвенції державного
Субвенція на зарплати і все.
А як так, що бюджет немає нічого?
бюджету.
Нема.
І, і над тим, що їм селищні ради скидають.
Бюджет ноль.
Да.
Ну, субвен- субвенція, що приходить субвенція на зарплату.
Да, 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 да.
Скільки там, п'ять чоловік і все.
Є запитання?
Нема.
Виносимо?
Да.
Так, наступне питання про внесення змін до програми забезпечення містобудівної документації в населених пунктах громади. Анатолійович Позоров, Юрій Анатолійович.
Буквально три слова. Діло в тому, що у нас любе виділення коштів мається на увазі, що потрібна програма для того розробляти. Ми робили зйомку площі, де має бути встановлені пам'ят, пам'ятні знаки на честь загиблих воїнів. І робила зйомки вона в масштабі один до п'ятисот. Щоб не розробляти нову програму, ми робимо змін до своєї програми. Там було один до двох тисяч, один до десяти тисяч, один до п'ятдесяти тисяч. Ми вносимо туди ще один пункт один до п'ятисот. І таким чином під цю програму ми зможемо використати кошти, не порушуючи, <clears throat> затрудняюсь сказати, закони, які тепер хтось придумав.
А чого вони куди живуть?
Є запитання? Немає?
Немає, виносимо.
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 Наступне питання, Юрій Анатолійович, про найменування поіменного об'єкта за межами населених пунктів.
По даному питанню було рішення виконкому, ми розглянули, і виконком рекомендував винести на сесію. Діло в тому, що це е, Е, У нас на сьогоднішній день є тридцять чотири поіменованих об'єкти. Е, У нас є такий об'єкт, як е, біля Вищого Чидаєва заправка. Там колись написали, що вулиця там чи Тімірязєва, чи кого там сто двадцять п'ять, чи двісті п'ятдесят, а воно до Вищого Чидаєва нічого немає абсолютно. Для того, щоб людям е, вести бізнес, присвоїти адресу, нам необхідно створити цей поіменований об'єкт. І тому ми виносимо дане рішення на сесію. Після чого, якщо сесія буде позитивне рішення, ми на ІС відсилаємо і створиться позитивний об'єкт, і ми з радістю присвоїмо адресу людям, і вони будуть добросовісно працювати і платити кошти в бюджет.
Дякую. Є запитання? Виносимо, так?
Я вибачаю, що це може не моя справа, але я як громадянин, який голосує за того чи іншого депутата, які вибираються в відповідні ради, хочу просто висловити свою думку. Діло в тому, що депутати селищної ради Мурованокуриловецької, коли йшли в депутати, вони себе кулаком в груди казали, ми за народ ляжемо на повал. Але дивлячись на те, як вони приходять е, на сесію, я бачу, що кажуть, в мене жнива, в мене ще якісь, в мене ще.
Юрій Анатолійович, це не по регламенту, давайте це в різному.
Це просто я е, свою думку для тих, хто тут є, щоб вони подумали, що ставили вище інтереси громади, ніж свої.
Так, наступне питання про внесення змін до шістдесятої сесії селищної ради восьмого скликання.
В мене все.
Дідушок, начальник фінансового відділу. Дякую.
Які виносяться питання на, по, по бюджету? Є лист відділу культури.
Будуть вибори скоро, а й другі себе б'ють в груди.
Просять кошти в сумі чотириста тридцять п'ять тисяч чотириста гривень на проведення розрахунків за споживання електроенергії. Це по, по закладах, на, на мистецьку школу, на бібліотеки і на палаци і будинки культури.
Хоч. То а скільки в бюджеті нам було виділено на ці три
В цьому році було виділено двісті сімдесят дев'ять тисяч, в минулому триста вісімдесят дев'ять.
двісті сімдесят дев'ять за два місяці.
Ну, ще в них не пішло, але фактично вони там вже трохи перебрали, їм треба перекидати з задніх місяців, перекидати наперед і робити цей. На сьогоднішній день є відділ культури, чого я, я теж питалася, чим було аргументовано.
Це с- разниця дуже велика.
Да, ну трохи забагато, можливо, ну не треба стільки, можливо, треба буде. Чим вони аргументують, аргументують тим, що сьогодні дуже багато людей працюють в клубах, плетуть, плетуть сітки. І багато використовують електроенергії. Можливо, ну я кажу, ми ці гроші перепоставимо до плану. Якщо вони їх не візьмуть чи ще, на інші цілі ми їх не перенаправимо. Якщо їм, ну, скільки використають, стільки використають.
Ну, в них же ж є річний бюджет електроенергії, ми можемо пересунути
Вже немає там коштів.
Ну, можливо, дійсно, що люди зараз плетуть сітки, трохи похолодало, можливо, в них все електроопалення, розумієте, вони все включають каміни.
кудись там.
Да, це дорого для бюджету, для бюджету культури з електроенергією, це досить дорого. Але на сьогоднішній день те, що є, то є. Ну, поки виносимо такі. Ну, якщо вони їх не використають, ми їх не перерозподілимо.
Ну так, ці кошти вони тільки розподіляються або надаються сесію, або розподіляються сесією.
Я, я будемо побачимо, на яку суму. Я, я на слідчій сесії вам доповім, на яку суму вони оголосили тендер, щоб ми бачили, ну, більш конкретніше.
Є запитання?
Це, це, це тільки не все, це ще є цей. Крім того, да.
Наступне питання.
Ні, ну, це ще, ще бюджет, це ще бюджет.
А, що? Що, а що у вас є там ще?
Фінансовому управлінню кошти в сумі сто п'ятдесят
Завтра торгнув.
Ні, ще сума грошей.
тисяч. Просить право, кошти просить наша міліція, будемо так, поліція, поліція. Да, ви внесли зміни до програми на комплексну оборонну правоохоронну програму, і вони просять кошти в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень.
Це те саме питання, що...
Да, да.
Ну, це про, то була програма.
Ну то після цього вже камери будуть працювати чи ні?
То програма, а то вже кошти.
А камери це
Та на бензин він хоче.
Вони так і не як не працювали, так і не будуть, так?
Це, це,
Да?
Це на пальне чи?
це лише
це треба на
Це на пальне.
на паливно-мастильні матеріали в програмі. Да? Він, тому ми говорили спеціально, що ви почули паливно-мастильні матеріали.
А там мали подавати е, клопотання з приводу ремонту і техобслуговування.
камер, звісно.
Ну ще немає.
Ще немає.
То не так.
Фінансування здійснюємо за рахунок залишку коштів.
Вони ж вони, вони ж просто блимають.
Друге. Збільшити кошти Мокрецькій селищній раді на по коду розроблення комплексних планів просторового розвитку територій територіальних громад в сумі вісімнадцять тисяч вісімсот гривень на фінансування програми містобудівної документації для буд-, для оплати топографічної зйомки та топографічного плану для проєктування об'єкта будівництва площа Алеї Слави. Тому, тому вносимо було зміни до, до, до програми містобудівної документації. Третє. В сумі кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень на фінансування програми забезпечення безперебійного функціонування Могилів-Подільської районної адміністрації в умовах введення воєнного стану на паливно-мастильні матеріали. Кошти знімаємо з заходів та роботи територіальної оборони. Тому що кошти Могильову ми не маємо права давати за рахунок залишку коштів.
То що
Ну, це ми ж
Електроенергія.
вони вифінансуються там чи нічим?
рішили. Це ми... Ну, це ж питалися.
Так, є.
Я ж кажу, інші, на- і, інші надходження на двадцять п'ятий рік дванадцять тисяч гривень.
Зарплата є? Є.
А то все-таки субвенції, зарплата і...
І з господарства.
І, і хочу, щоб нормальна влада була.
А вже все, хіт, Мирослав.
Що, що?
Господарство вже не хіт.
Ні, ні, з господарства свого.
А, свого так.
Це всі питання, які були по бюджету.
Я ж я про чуже не говорю.
Запитання є? Немає?
Я на свого пальну більше.
Трансфери виділили.
Я за що й кажу.
Наступне питання про передачу міжбюджетних трансферів.
Якщо даємо кошти Могилі-Подільській в сумі п'ятдесят тисяч, якщо даємо кошти в поліції в сумі сто п'ятдесят тисяч, необхідно повноважити селищного голову територіальної громади підписати дані договори з даними підприємствами.
Запитання є? Немає? Виносимо. Все, Леонід Іванович, наступне питання ваше.
Так, продовжуємо засідання спільної комісії. На порядок денний сьогодні е, блок е, питань, що стосуються земельних питань, як ми їх називаємо. І перше якраз питання, яке було вже у нас на обговоренні вже не одну сесію. Запрошую до слова Тарановського Миколу Васильовича.
Якщо ви не кошти, ви його забираєте.
Питання номер десять. Ну, я думаю, хай він зараз навіть його озвучить.
Ви його виносите. Я вношу зміни.
Шановні депутати, ми вже е, неодноразово розглядаємо виділення земельних ділянок, непереформлених земельних часток паїв, тому я пропоную підтримати дані п'ять, сім рішень мається на увазі, і будемо розглядати їх на сесії.
Ні, ну можна голосувати вже і буде. Можна просто щоб скоріше.
Що ви, Володимир Іванович, кажете?
Ні, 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 давай.
Я пропоную, що цих сім питань виносимо на сесію. Якщо ми проголосуємо за одного цього, то тоді решту питань ми будемо голосувати проти.
Ну, я підтримую, бо ви бачили, що є ці бурхливі обговорення, і нам закидають різні ці питання, тому я думаю, ми як викинемо ці, ці питання, цей, ставимо на сесію, хай їх говорять всі депутати, проголосують, і буде важне рішення, і то ніхто не буде казати, що хтось маніпулює якимись цими питаннями. Це якраз питання, що у нас виходить, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцяте питання включно.
До шістнадцяти. шістнадцять.
Це питання оренди невитребуваних земельних часток паїв по Котюжанському старостинському окрузі, що стосується бувших паїв на сьогоднішній день Ф Г «Алмар». Підтримуємо, виносимо.
Да.
Все, дякую.
Так, наступних два питання – це затвердження технічної документації землеустрою по інвентаризації земель господарських товарів Галайківецький старостинський округ. Прошу підтримати і будемо готувати тоді на аукціон.
Підтримуємо дане питання. Є якісь питання, зауваження? Немає, дякую. Виносимо.
Наступне питання про затвердження технічної документації. Ми давали дозвіл на розробку Вінницький ТОВ С Х К Вінницька промислова група, Роздолівський чи Рівненський старостинський округ, одна земельна ділянка, чи дві земельні ділянки, прошу підтримати.
Підтримуємо. Виносимо. Ну, це вже робоче питання. Так. Дякую.
Наступне питання затвердження технічної документації з поділу. У нас ми затвердили технічну документацію для ведення городництва на території Мурованокуриловецької селищної ради, але в нас вийшло, що частина земельної ділянки знаходиться в межах, частина за межами, тому не був необхідний розроблений поділ для укладення договору, тому що ми не могли взяти нормативну грошову оцінку. Тому прошу підтримати.
Є питання, зауваження?
Підтримуємо? Виносимо?
Да.
Виносимо проект рішення на сесію.
Наступне про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки. Сторчак Людмила Володимирівна. Це земельна ділянка розташована в селі Вищий Ольчедаїв. Під об'єктом нерухомого майна. Вона знаходилась за межами населеного пункту. Частина теж розроблялася окремо нормативно-грошова оцінка.
Виносимо? Є питання? Немає?
Наступне питання затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі по Сніткову. Дана земельна ділянка знаходиться в оренді у громадянки Шельвінської Марії Володимирівни. Вона приводить відповідність до вимог чинного законодавства, присваюється кадастровий номер, вкладається новий, ну, вкладається додаткова угода для реєстрації відповідно в реєстрі речових прав. Прошу підтримати.
Підтримуємо? Є питання, зауваження, заперечення, виносимо на сесію, так?
Е, Наступних три питання, я, це вже контрольні, я вже їх задаю четверту сесію.
Дякую.
Це у нас виходять викуп земельних ділянок громадянами, які у нас е, мають право на викуп земельних ділянок, наданих в постійне користування для ведення фермерського господарства. Дані питання ми обговорили неодноразово, тому я пропоную виносити повторно і прошу вас, шановні депутати, сказати так. Або ми даємо ці землі, дай дозвіл на викуп, або ми проти голосуємо всі проти, тоді будемо вже це. Щоб я міг зняти ці питання, а то мені приходиться кожну сесію їх виносити. Якщо буде хтось утримується. Або проти, або за. Прошу.
Копалин немає там?
А я відки знаю, що там шахтер.
Е, то давайте, це Микола Васильович, це питання двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
двадцять чотири і двадцять п'ять.
Виносимо, що ж.
Дальше.
Підтримуйте, виносимо.
Давайте дальше.
Є питання?
Да. Наступне питання – це надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва.
Дякую.
Наступне питання – затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних для гор-, ділянок для городництва. Ще двадцять восьме питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на натурі і передачу у власність. Це по е, цьому, як воно, загальне рішення там про, по майнове і по рішенню суду.
Підтримуємо? Виносимо? Дякую.
Так, наступне питання. Затвердження технічної документації це для по цьому переоформленню земельних часток паїв.
двадцять дев'яте питання.
Дальше, дальше.
Підтримуємо.
Наступне про затвердження технічних документацій, це по декрету Кабінету міністрів, по постанові, то есть, Кабміну від дев'яносто другого року про передачу в приватну власність.
Виносимо. Виносимо.
Так, тридцять перше питання – це надання дозволу на викуп земельної ділянки громадянину Райло під об'єктами нерухомого майна, які знаходяться в нього в оренді. Дві земельні ділянки, одна земельна ділянка чотириста квадратних метрів, друга ділянка п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів.
В оренді земель.
Земельні ділянки знаходяться в оренді.
А нерухомість власність?
У власність є, документи, да, все є.
Питання, пропозиції.
Нема. Не купляє.
Виносимо. Підтримуємо. Виносимо.
Так, наступне питання про внесення змін до рішення сесії стосовно виділення земельної ділянки під полігон. Ми підготували даний проект рішення, були рішення сесії зробили по матеріалах, які готувала колись Яришівська сільська рада. Нам обласна адміністрація внесла зауваження, і тому ми додаємо три пункти, два пункти. Що земельна ділянка передається в власність обласної державної військової адміністрації і про уповноважити селищного голову передати дані земель-, сформовані земельні ділянки такі-то, такі. Прошу підтримати.
Питання, зауваження немає. Виносимо.
Дальше.
Підтримуємо.
Так, наступне питання про внесення змін до договору оренди Ф Г «Агропросперо». Це земельні ділянки були надані в оренду громадянину Червінському. Щось він не догля-, доглянув, бо на тій сесії ми вже затверджували таку документацію. Він просто подав одну, на одну земельну ділянку, а в нього є дві.
Я не знаю.
Це Червінський, це по аукціону земельні ділянки надавалося ще Держгеокадастру.
А, а чому там зміни, змінюється сторона орендаря?
Він перевів з громадянина на Ф Г.
Правильно зробив.
Є питання? Підтримуємо. Виносимо. тридцять третє питання виносимо на сесію.
Так, наступне питання про внесення змін до договору оренди землі від дві тисячі п'ятого року Ф Г «Добробут» на продовження терміну дії. Е, поступила нова заява, на тій сесії нас депутати не підтримали, тер-, великий термін був і були зауваження стосовно розміру орендної плати. В даному заяві було вказано термін оренди десять років і розмір орендної плати це двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
В Чужанах до тридцяти п'ятої дійшли.
Є питання?
Є питання.
Пропозиції?
Є питання.
Якщо є питання,
Виносимо на сесію.
Я не знаю, то там дві ділянки по два гектари чи по чотири.
де?
Та я не за то. Я.
Питання три чотири.
Ви?
Продовження е, договору оренди Ф Г Добробут.
Питання є завжди.
Не.
Підтримуємо, виносимо на сесію. Ну давайте на рішення сесії.
Так, е, тепер наступне питання.
Тобто кучужани у нас цінніші набагато, чим.
От, по, по наступне питання — це про внесення змін до договору оренди з громадянином Костенюком в зв'язку з поділом земельної ділянки, для усунення, який ми робили для усунення, щоб була можливість під'їзду до земельних ділянок в межах населеного с- селища Муровані Куриловці.
А?
Був укладений договір на площу двадцять три сотки. Зараз ми перекладаємо його на дев'ятнадцять соток, а на три сотки ми цей, е, скасовуємо е, договір, бо воно переходить назад нам у комунальну власність. Прошу. Питання.
Є, підтримуємо.
Наступне питання про внесення змін і продовження терміну. Це громадянин Гвоздюк по вулиці Соборній, магазин е, Попелюшка.
Я тобі розкажу. Дорога.
Закінчується термін, громадянин звернувся в встановлений законом термін.
Підтримуємо, виносимо. Дякую.
Наступне питання — це звернення громадянина Костю, Костю, Костенюка, господи, з, на, на, про надання дозволу на зміни, на зміну цільового призначення земельної ділянки по цій, що ми поділили її. Він хоче перевести її для ведення фермерського господарства.
Це де та земельна ділянка?
Нижче заправки Сенс.
І що він хоче там?
Ну, хоче будувати <laughs> ангар, чи я не знаю.
Вазони садити.
Ну там болото, то нема за що говорити.
Це там мочар, як по факту там
Мочарний всю.
Хоче собі зробити якусь
базу чи що там.
Він хоче зробити О П Г?
технічну споруду господарську.
Сельське, сільське.
Да, я виносю, ви підтримуєте, виносимо, не виносимо.
Виносить.
Так, і наступне.
А розмір земельної плати там яка буде зміна?
Є питання, виносимо, підтримуємо.
Підтримую.
Змінюється розмір орендної плати в зв'язку з тим, що земельні ділянки в межах і за межами населеного пункту мають одну ціну. Тобто вартість одного з- з- гектара земельної ділянки для Т дванадцять, е, цей, е, така сама, як за межами. Я не підготував трохи, звісно, щоб я міг здати цю.
Вартість, яка там міняється для бюджету, це щось буде не?
Ну, дивіться, там стоїть зараз вартість, земельна ділянка сформована для об'єктів торгівлі, я не знаю, хто там мав що торгувати, але аукціон вони виграли. Зараз вони хочуть перевести його для Ф Г, а Ф Г вартість така сама, як за межами. Тобто від нормативно-грошової оцінки. Якщо беремо п'ятнадцять тисяч середня по району, то і там така сама.
Так, наступне, що, виносимо, не виносимо, бо я щось не Наступне питання про відмову на виготовлення проекту земель щодо відведення громадянинці Семенюк.
А.
Дана земельна ділянка знаходиться на території Жванського старостинського округу. Там є рішення про передачу в приватну власність по декрету Кабінету Міністрів. Тому ми готуємо відмову.
Підтримуємо, виносимо.
І наступне питання, останнє, це про визнання рішення такого, що втратило чинність. Це в нас було, ми приймали рішення по Рівненському старостинському округу про надання в оренду земельної ділянки непереоформлених земельних часток. Все вроді було добре, але коли пішли на реєстрацію, оказалося, що нам Рівненський старост... Рівне... Рівненська сільська рада не передала земельної ділянки, оформленої в комунальну власність Рівненської сільської ради. Тому зараз ми скасовуємо то рішення, а дану земельну ділянку будемо виносити на аукціон. Прошу підтримати.
Підтримуємо, виносимо.
Виносимо.
Все, дякую. Далі залишається у нас ще два питання, це вже не земельні, це ви, я. Сорокове питання про звернення депутатів Мурованокуриловецької селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Доповідає Галина Цибульська.
На сесії вже.
Вино...
На сесії зачитаю текст.
Два рази будемо слухати.
Ні, я маю в виду, що підтримуємо, виносимо, да?
Просимо.
Це ж на обговорення комісії. І сорок перше питання про звільнення старости Роздолівського старостинського округу Віталія Латюка. Виноситься на сесію. Підтримує. Це питання чиєї комісії? Ну, вже, вже підтримали, винесли.
Я хочу доповідати на сесії.
Е, комісія була важка, продуктивна, інтенсивна. Дякую всім, що знайшли час сьогодні прийти на засідання комісії, об'єднаної такої комісії. Е, справилися швидко, бо я вже думав, що ми трошки, можливо, і не справимося, багато питань, але дякую всім за плідну е, роботу. Ну і готуємося до сесії. Дякую всім.
Так, що це, що це різними кольорами?
Гарного дня.